Привіт, я називаюся Ореста, і після невеликої перерви я повертаюся до вас з гарними новинами. В одному з останніх відео я розповідала про те, як українці можуть відкрити власну підприємницьку діяльність в Польщі, маючи лише номер PESEL. Сьогодні я ж хочу розповісти про те, як зробити це без першого капіталовкладення, з допомогою з усіма бюрократичними питаннями і, в принципі, з навчанням на цей бізнес від спілки Lagardere. І ця можливість доступна тепер для українців, які мають номер PESEL. Зараз про все це ми поговоримо. Що потрібно мати для того, щоб відкрити фірму від спілки Lagardere? Для цього потрібно мати, як я вже сказала, номер PESEL, а також двох поручителів поляків, які мають, власне, польське громадянство. Насправді цих двох поручителів поляків також мають мати і поляки, які відкривають свої бізнеси від цієї спілки, тому це ніяке не виключення з правил. Також потрібно знати польську мову на високому рівні, вільно нею володіти, а також мати відкриту підприємницьку діяльність в Польщі, ну або ж відкрити її в процесі навчання. Спілка Lagardere – це фірма, яка функціонує по всьому світу, і вони керують брендами в галузі роздрібної торгівлі та громадського харчування. На території Польщі вони мають 800 точок, і сюди входять аж 33 різних брендів. Компанія розвиває на ринку три основні напрямки, і це напрямок громадського харчування, тобто food service, і сюди входять, наприклад, кав'ярня Soul Coffee або заклади такі як Paul, Bread & Co, The Flame, Misa і так далі. Також є магазини з товарами першої необхідності, і вони, власне, розташовані в найбільш туристичних місцях, тобто торгові центри, аеропорти, вокзали, переходи, центри міст і так далі. І сюди входять такі магазини, як, наприклад, Relay, Discover, Virgin, One Minute, а також мережа магазинів з пресою, InMedio та InMedio Trendy. Також є ще один напрямок, який, мені здається, є найбільш знаний серед людей, це напрямок Duty Free, і він, власне, знаходиться в аеропортах. І сюди входять такі магазини, як Elia Duty Free, The Fashion Gallery та Toys Store. Як взагалі працює співпраця з цією фірмою Lagardere? По-перше, фірма Lagardere – це спілка, яка надає можливість молодим підприємцям або людям, які давно мріють про власний бізнес, відкрити його, подивитися свої сили, спробувати в цьому бізнесі, але з величезною кількістю переваг. Тобто, наприклад, вам не потрібно мати стартового капіталу, ви не орендуєте приміщення, Ви не складаєте замовлень на товар. Це все за вас робить ця спілка. Це є їхній інтерес, щоб дати вам можливість розвиватися. Ваш інтерес зробити свою точку настільки популярною, щоб туди приходили люди, а потім можна відкривати вже наступні точки. Наприклад, якщо ви тримаєте якийсь магазин і ви бачите, що у вас якийсь товар швидко продався, закінчується, ви даєте про це знати власне спілці Lagardere, вони складають замовлення і товар до вас приходить. Крім того, Lagardere також надає можливість навчанню. Тобто перед тим, як приступити до роботи, звісно, що у вас буде місяць навчання, вам розкажуть, що до чого, як це все працює, ви зможете навчатися вже на місці, тобто з агентами, які тримають інші точки. Про те, що таке агент, ми поговоримо за хвилину. За допомогою цього ви можете подивитись, як це все працює зсередини. Lagardere наймає не працівників, а фізичних підприємців. Тобто, якщо у вас відкрита фірма, ця спілка дає вам можливість вести власний бізнес в тій точці, за яку відповідає саме Lagardere. Тобто, як я вже сказала, найбільші плюси – це те, що не потрібно мати першого капіталовкладення, тому що за все платить фірма Lagardere. Не потрібно платити за оренду чи за товари, які ви будете продавати, тому що за це також платить фірма Lagardere. Успіх вашої точки залежить від вашої залученості в проект. Також можна відкривати кілька точок після успіху першої, звісно що. І також є момент з кауцією. Кауція – це є завдаток за магазин, який повертається, і фірма Lagardere просто перестраховується, це нормальна практика в Польщі і в Європі загалом. І, власне, цю кауцію можна розділити і виплачувати її в розсрочку. Також є момент з продуктами, які ви будете продавати в своїй точці, вони встановлені фірмою Lagardere. Вони знають точно, які продукти де краще продаються, і вони вирішують, які товари будуть продаватися у вашій точці, тому що там вони продаються. Але, звісно, що якщо якийсь товар буде продаватися гірше, ви можете скласти заяву до фірми, пояснити, що цей товар не продається, і тоді фірма Lagardere розгляне цю заяву і вирішить, чи варто забирати його з полиць вашого магазину. Агент – це керівник будь-якої із вище згаданих мною точок. Тобто, коли ви є керівником магазину, закладу харчування, кав'ярні, ви автоматично стаєте агентом цієї точки. Дорога до того, щоб стати самим агентом, не така вже й довга і не така вже й складна. Перший крок – це, звісно, що скласти резюме польською мовою. Можливо, таке у вас вже є.
Наступним кроком буде вислати це резюме до наших рекрутерів, а наші рекрутери організують вам співбесіду з фірмою Lagardere. Наступним кроком буде прийти на співбесіду і пройти її. Пізніше буде, звісно, що навчання, і після навчання, коли ви вже точно будете знати, що ви хочете працювати в цьому бізнесі і ви хочете керувати власне цією точкою, ви підписуєте умову. Тобто до закінчення навчання у вас це все є час на роздуми, на зміну своїх планів і так далі. Ці всі кроки не зобов'язують вас іти в цей бізнес. Наступні відео це будуть інтерв'ю з агентами вже існуючих точок, які працюють дуже багато років, які поділяться своїми враженнями, досвідом, плюсами і мінусами цієї роботи. І я впевнена, що це відео буде для вас корисним. Тому не забувайте підписуватись на канал, щоб не пропустити наступні відео, а також всі ваші запитання ви можете ставити в коментарях. Дякую вам за увагу і до зустрічі в наступних відео.
Keeping me waiting. Lose trust me, trust me. Lose trust me, trust me.